Всім привіт!
Доброго ранку.
Або вечора, або якого там періоду дня ви нас дивитесь. У нас екстрена новина,
Нас кинули.
як завжди.
Коротше,
Держава Canada нас взяла і кинула.
ми так звикли, що нам держава чехлить за наших е, спиногризів. Дякуємо, що вони ще не знають, що держава два роки чехлила, чехлила. Перший рок це було по штуки баксів, другий це було по п'ятсот баксів.
Менше трохи.
Ну, чуть менше, так. Але після...
Квітні місяці ми...
Ні, після... в мене була думка, що як тільки ми е... продемонстрували державі, що ми дуже-дуже гарно заробляємо по нашим одеським меркам, держава казала, квітень місяць, місяць, усе.
Але насправді, якщо хтось обізнаний з канадськими виплатами, то квітнем вони не закінчуються і не можуть закінчуватися. Весь перерахунок починається з липня. Тому я трохи насторожилася, я думала, що, можливо, ми щось не так подали в C R A з податками, можливо, щось не то ми продекларували, можливо, якісь перевірки, тому всі виплати призупинили. Я вже трохи панікувала, а як в Канаді знають, дозвонитися до них – це квест, програма, яку необхідно пройти як на виживання. Це показує твою цілеспрямованість. Якщо ти пробився, то вони вже відпові-, відповідя-, відповість на, на, відпові-, я бачу, <laughs> відпові-, відповідять.
Акуратно йдемо. Дають. Дядь.
Вообще. Вони ответять а, за базар. Тому ми д-, зателефонували. І ось ця новина.
Якщо ви отримали новий work permit, або вже,
Отримали PR, або вже являєтесь,
якщо ви отримали PR, то ми вас щиро вітаємо.
або ви вже стали громадянином Канади,
А якщо ви стали вже громадянином Канади, ми вас не вітаємо <laughs> і не щиро.
а, то вам необхідно обновити всі ці дані на сайті C R A. Тобто вони не бачать ніяких змін. Вони, навіть якщо ви змінили Social Insurance Number, навіть якщо ви здекларували всі налоги, податки, навіть якщо ви зробили все, що ви повинні були зробити, і думаєте, що Canada знає, що ви вже резидент, або якщо ви навіть продовжили свій work permit і у вас тепер новий work permit, все одно загружайте його на сайт C R A, тоді ваші виплати.
Як, як це можливо? Що треба зробити?
А ти зараз, зараз підключиш відеоінструкцію. Заходиш на C R A, А в лівому верхньому кутку є всі ваші дані. Коли ви дропите, дропаєте вниз, ви бачите ваші бенефіти, tax refund, все це. І знизу буде Submit the Documents. Кликаєте, вам необхідно буде засабмітити, а, вам необхідно буде зас-
Хтось полюбляє цю автівку і цю автівку, а B M W ні. В нас щойно пройшов град.
ви клікаєте туди і загружаєте P D F-формат свого work permit. А насчет work permit я не можу гарантувати, що тільки це їм потрібно, бо
Сін ти загружала туди?
ні, для мене було тільки загрузити P R-картку, але з двох боків. І тільки мою P R-картку, дітей не потрібно було. І Олексія також. І найкраща новина, що зараз час розглядання вісімнадцять тижнів. Вони потім повернуть все, що вони повинні були виплатити за цей період. Тобто це плюс, мінус, що ті, хто розраховує на ці бабки, мають бути трохи усвідомлені, що вони так швидко не будуть поступати. вісімнадцять тижнів, то я засабмітила документи в травні, в кінці травня. Тобто зараз пройшло вже вісім тижнів, і нічого я не, не отримую. Ніякі, я телефонувала в кінці червня, мені сказали тоді, що це вісімнадцять тижнів. І чекайте, не нервуйте, ми бачимо документи в системі. Я також рекомендую потеле- зателефонувати, коли ви їх загрузите, щоб впевнити, що вони а, в системі. І чекайте, і тоді отримуєте вже все зразу lump sum, і можна їхати в Мексику кудись.
А ми, е, можливо, Домінікану. А можливо, картку кредитну зак- загасимо.
А можливо, і ні.
<laughs> Ок, дякую вам. Дякую за е, те, що не ставите дізлайки за мою чудову, гарну українську мову.
Перегляд,
Я вчусь. І сподіваюсь, наступного ролику буде ще краще.
який ми знімемо через п'ять хвилин.
<laughs> А для вас буде через два-три дні. <laughs> Дякую.
Дякуємо за перегляд.
Оцініть,
Гарного вам дня, обіду або вечора.
оцініть наші футболочки. І заїжджайте до мене на каву або на чай. І слава Україні!
Героям слава!
Bye-bye!